Щоб я їм порадив згуртуватися навколо Збройних сил України і допомагати Збройним силам України. Це найкращий засіб запобігти будь-якій евакуації. На сьогоднішній день не розглядається питання щодо евакуації будь-якого району в Запоріжжі. Не розглядається це. Цього немає на столі дискусії. Не те, що заходів щодо імплементації. Я прийшов на посаду півтора року тому. Ми почали опрацьовувати нову систему оборони міста Запоріжжя. Спільно з військовими розподілились по секторах, хто за що відповідає, хто як має реагувати, комунальні підприємства, хто надавати техніку, які рубежі готуються. Тож документ має бути оборона міста Запоріжжя. В рамках цього документу є і евакуація. Всі ми розуміємо, якщо є документ, але немає тренувань, навчань, то цей документ дуже швидко забувається. Тому минулого року ми проводили із евакуації Шевченківського мікрорайону, в цьому проведемо з Комунарського району. Якщо вирішимо провести ще якусь евакуацію, то проведемо і там. Але це регламентні заходи, які ми маємо робити. Синхронізація між комунальними службами, рятувальниками, військовими, поліцейськими, спецслужбами, фільтраційні заходи, транспортні підприємства, Укрзалізниця, логістика. Ми маємо все працювати як часи. Чому? Не дай Боже, буде час, чим ми маємо бути готові. Але якщо ні, всі служби будуть готові, це нормально.